Нижня білизна сорту Крем плюс Екстра, вага 10 кг, ціна 13 євро за 1 кг. У нас тут є неймовірні бюстгальтери, дивіться, які класні. Так, називати розмір не буду, тому що це буде дуже довго. Ось такі. Дуже класно і дуже вигідно їх перепродати, тому що собівартість одного такого лівчика 35 гривень. Це взагалі дуже дешево. Ось такий синенький, дивіться, який класний, фіолетовий, просто неймовірні. Ось такий зелений, дивіться, який класний, ізумрудний такий колір. Далі ось такий рожевий. Дивіться, яка гарна велика чашечка синя. Тут у нас є топік, ось такий під колір. І хоп, яка краса! Буде неймовірний комплект. Далі ось такий чорний. Дуже класний, широкий йде, не буде нагризати. Ось такий голубенький, дуже гарні кольори. Дивіться, який класний. Дуже гарний колір, він прям такий яскравий. Також нам попадаються тут чоловічі трусики. Далі ось такі від H&M. Всі речі повністю новесенькі. Дивіться, ось такі маленькі розміри, великі розміри, з чашечкою, ось такий без чашечки, просто топік. Далі ось такі комплектики попадаються, просто неймовірної краси речі, дивіться, ось такий. Вони всі дуже класні, якісні і дуже прикольні модельки. Не знаю навіть, що в магазинах є такі класні різновиди бюстгальтерів. Далі ось такий, дивіться, який прикольний. Хто який любить, тут на всі смаки. Ось такі жіночі трусики. Далі. Дивіться, який класний просто топ. Його можна носити не як нижню білизну, можна просто під піджак одіти. Дивіться, ось такий білесенький, просто неймовірна краса. Дивіться, ось це, ну, неймовірно. Далі, що тут у нас є? Ось такі жіночі трусики, вони йдуть з бірочками, дивіться. Все новеньке. Далі, ось такий топік попадається нам від Nike. Розмір маленький. Ось такий. Дуже класний. Дивіться, знову. Це у нас, напевно, жіночі боксерки такі. Таке також попадається. Далі ось такий синій, перламутровий, дуже прикольний. Ось такий ніжний. Зараз я вам постараюсь багато показати. Всі дуже класні, мені аж самі цікаво тут дивитися, ну реально дуже прикольні.
Ось такий маленького розміру. Є великі, маленькі розміри, які хочете. Знову маленький. Далі, дивіться, попадаються великі розміри. На колір і смак будь-який. Ось такий з пушапом, є без пушапа. Ну, реально, на перепродаж це взагалі бомба. Ось такі стрінги попадаються. Це дуже класне, дивіться. І базові, і дуже класні такі з акцентами, з принтами. Це просто бомба. Хоп, ось такі трусики. Безшовні жіночі. Це знахідка. Дивіться, який класний велюровий топік. Я тягну з самого низу, щоб ви не думали, що тільки зверху класні поклали. Ось такі. Зараз трошки тут. Ось такий маленький. Далі ось такий буде дуже зручний в рубчик. Є ще утягуючі ось такі шортики під плаття. Ось такі жіночі. Такі біленькі, біжеві. Взагалі на будь-який смак. Ось такі без чашечки. Далі, дивіться, який класний топік маленького розміру. Ось такий топік, просто без бретелечок. Ось такий топік, також спортивний, чоловічих є багато трусиків. Ось такі жіночі. Так. Ось такий, також маленького розміру. Є ось такі комплектики. Далі ось такі трусики. Мені здається, це комплект з попередньою маєчкою. Далі ось такі. Взагалі на будь-який смак, реально, дивіться, які класні. Так, що я вам би ще тут таке цікаве дістала? Дивіться, який класний, яскравий, такий гірчичний колір. Ось такий комплектик. Дивіться, це взагалі бомба. Він іде як бодік. Дивіться, ось такий топік є. Це взагалі тут просто неймовірна кількість, неймовірна якість. Самі розумієте, ліфчики багато не важать, тому їх тут дуже багато, трусиків багато. Ось такі, дивіться, які прикольні принти всякі. Ось такий чорний, базовий. Це взагалі можна собі купити, підібрати розмір. А ті, що залишаться, можна собі продати. Це взагалі, ну реально. Дуже класно і дуже вигідно, до речі. Так, дивіться, попадається великий розмір. Це супер. Ось такі. Також від H&M.
Знову маленький, ось такий спереду пристібається. Далі, дивіться, які класні, утягуючі. Ззаді йдуть ось такі. В принципі, все, я вам показала більшу половину наповнення лотика. Якщо він вам сподобався, а він 100% вам сподобався, то пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.